Всіх вітаю, друзі, всіх вітаю на каналі Елена Холланд п'ять Українці за кордоном. Сьогодні я хочу трошки поговорити з вами знов про такий діагноз, як жирна печінка. Я не лікар, я не спеціаліст, просто моя родина з цим зіштовхнулася. Мої постійні глядачі знають, що мій син Нік захворів на жирну печінку. І от як же жирну печінку лікують у Нідерландах. Я вже розповідала, що в Нідерландах не назначили нам ніяких медикаментів для печінки, хоч я дуже вдячна багатьом глядачам, які мені писали, які препарати треба приймати, які, які препарати приймають у нас в Україні. Але я все це питала у лікаря, він каже, не треба, не треба, не треба, тільки дієта, тільки обмеження солодкого, жареного, спиртного, кока-коли, солодких цих всіх напоїв, там хто курить, не курити. Ну, коротше, отак дуже-дуже бережно ставитися до своєї печінки і буде гарний результат. І от ми були в госпіталі, взнавали результати своїх аналізів і можу сказати, що ми трошки задоволені результатами. Це ще, звичайно, не повністю восстановилася печінка Ніка, але результати вже краще і, значить, така дієта, такий спосіб життя допомагає дуже добре. Я спитала лікаря знов, може йому поприймати якісь медикаменти ще. Він сказав, ні, ні, нічого не треба, нічого не треба, продовжуйте так. Дієта, нічого шкідливого, жареного, гострого, солоного, сильно, солодких цих напоїв, потім морозиво, солодощі, різні цукерки, шоколадки, тістечка, це все виключити і буде гарний результат. Друзі, от у нас так, я поділилася з вами своїм досвідом, і це не мої рекомендації, я просто розповідаю, бо мої глядачі чекають, як же здоров'я Ніка, всі запитують, як Нік, як Нік. Далі, друзі, я поставлю вам деякі відео з госпіталя. Ще, ще раз хочу вам показати, як виглядають госпіталі в Нідерландах. Може, хтось побачить новий, хто не бачив цього. І хочу сказати, що в нідерландських госпіталях дуже персонал привітний. Всі вітаються, всі посміхаються, стараються хворим таку атмосферу створити, щоб їм там було добре. І ми дуже-дуже вдячні за це Нідерландам. Дивіться, друзі, далі. А вам дуже вдячна за підписку, за вподобайку і за коментарі.
І ще раз, друзі, не втомлююся показувати вам, як виглядає звичайна лікарня.
в Нідерландах. Тут є кафешки, можна перекусити, попити каву. Приїхали з Ніком до лікаря на прийом. Аналізи здамо, потім будемо результат знавати. Каву, чай можна тут попити. Квіточки. Люди сидять, чекають свої ліки, виписують рецепти, там в аптеці видають. Тут є автомати, в яких можна купити перекуси. Зараз зареєструємося. Виписали далі Ніку кроворозжижуючий препарат. Зараз зареєструємося і йдемо в аптеку. Так, беремо тут номерочок і ось сідаємо, чекаємо свою чергу. У нас уже похолодало, всього один градус тепла. Був дощ з мокрим снігом. Я вже втеплилася. На вулиці мокро, вітряно і холодно. Так, ну що, отримали ми вже ліки для Ніка. Знову виписали розжижуючи кров, розжижаючи, і їдемо додому. Нам не привикать. Ми вже майже три роки в Нідерландах. До цієї погоди ми звикли. Схоже, що в Нідерланди вже прийшла зима. Такий холодний вітер. Дивіться, яке небо. Дуже холодно. І, як завжди, покажу вам клумбочки. Ой, дивіться, мороз аж примерз, почорнів. Угу. І травичка пожовкла, да. Клумбочки вже не ті. Зима, зима. Травичка жовта, але все одно красива. Так. А що? Зима, зима, чекаємо Нового року. А ось ця травичка шовкова, бачите, яка зелена? Гарна.
Ось ці ще квітують, але вже такі, бачите, неприглядного вигляду.